Стогін і фіжми.
Які ще фіжми? Годі вигадувати.
Чого ви? Фіжми, спідниця така.
Гаразд. У нас тут дама. Вона у спідницях тямить краще за всіх. Ти знаєш, що таке фіжми?
О, так, а як же? Е, е, ні.
А ти, Копатовичу?
Не дай Боже.
Це стародавнє слово. Зараз такого не носять.
Та годі вже! Я теж можу сказати, що е, е, хреже ще щастя це стародавнє слово.
Ти мені не віриш?
Годі вигадувати.
Ти чого? Так добре ми грали.
Хто грав? Невже ви? Він один тут грав, один за всіх і сам із собою.